Це Ноа. Ноа любить м'ясо та цукор. Він п'є багато коли та їсть фастфуд. Останнім часом Ноа набрав вагу. Він не почуває себе в тонусі та у його зубах з'являються дірки. Ноа це не подобається, та він хоче змінити ситуацію. Врешті-решт Ноа хоче дізнатись, що означає здорове харчування, та він знаходить інформацію у поради та зустрічі для пацієнтів. Тепер Ноа їсть більше овочів, фруктів, горіхів та цільнозернових продуктів. Відтепер він п'є багато води з-під крану та більше жодних солодких напоїв. Він помічає, що багато традиційних страв з його батьківщини виявляються здоровими. Ноа починає готувати все більше страв, таких як кускус із овочами та різноманітні каррі. Ноа нарешті знову стрункий, він почуває себе в тонусі і найкраще, завдяки здоровому харчуванню він також економить гроші.